Вітаю, шановні! Сьогодні будемо виготовляти мобільний кран. Ось мої заготовки. Кран виготовляється переважно з залишків, які в мене накопичились. Зараз покажу, як я його спроєктував. Так. Ось так. Дивіться. Значить, в крана буде три ноги. Краще було б зробити чотири, він тоді був би більш універсальний. Але для моїх потреб достатньо трьох, тому що е, ця стріла, вона не буде повертатись на триста шістдесят градусів, буде повертатись на сто двадцять градусів тільки. І тоді цих лап достатньо. І одна лапа ззаду, позаду, яка буде тримати на підйом. Ось так в розрізі він виглядає. Гачок, е, ролик і тельфер. От. Значить, основу ці лапи я роблю з такого. Це в мене залишки зі сходинок я робив. Профільна труба. От. Це в мене труба ось сота. І стрілу, і задню частину буду робити двадцять на сорок профіль. От. Щоб кран міг повертатись в мене на сто двадцять градусів, для цього використав стару зі свого Ford'а маточицю. Ось така вона, дивіться. Бачите? Хоч вона вже і стара, і не робоча поміняна була, але я дивлюсь, що там такий підшипник, що для моїх потреб його ще вистачить. От. На оці чотири болти, значить, я взяв кусочок відрізаного залишок, у мене був швеллера. Просверлив дірочки ось так. І бачите, трохи неправильно розрахував, не попав. Отут треба трошечки підточити. От. Тобто таким чином мій кран буде розборний. Оця частина низ, труба і оця маточиця — це одна частина. Відкрутив болти, і верхня частина, тельфер. Оце все верхня частина. Таким чином його зможе переносити навіть одна особа, тобто я. Отак це буде робитись. Дивіться. Ось труба. Ось як воно підійшло, ідеально просто сіло. Тут я його просто приварю до труби. От. Це в мене вращається. Сюди сідає оця основа зі швеллера, прикручується болтами.
З одного кінця, значить, доварюється дев'яносто сантиметрів профілю і на нього прикручується тельфер. І з іншого боку доварюється стріла під кутом сорок п'ять градусів. От. Е, намагався я розрахувати, всякі різні формули знаходив, але це дуже складно зробити, тому що він складається з декількох е, конструктивних елементів, через що кожен елемент треба розраховувати окремо, і там буде все одно похибка. Власне, дуже багато розрахунків, і все одно буде похибка, і похибка може бути доволі великою. Тому я прикинув приблизно і зробив все з запасом. Моя мета зробити так, щоб він міг підняти до двохсот кілограм. Цього мені буде достатньо, щоб підняти газоблок, піднімати піддон, там наклав третину піддону газоблоку підняв, піднімати там, наприклад, чотири відра з розчином або з бетоном, щоб бетонувати армопояс. От для таких потреб, щоб зробити свій другий поверх. А потім він стане в нагоді, його можна прилаштувати, якийсь стенд забетонувати біля гаража. І на машині під'їхав, щось в багажнику розвантажив. От. От така історія. От. Тож зараз продовжую доробляти заготовки всі. Нарізаю профіль, роблю все під стрілу. Потім все це буду зварювати. По етапах буду показувати, що в мене буде виходити. Тому не забудьте підписатись на канал, поставте лайк і слідкуйте. А поки що на цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.